Щонайменше п'ятеро людей загинули внаслідок аварії під час посадки літака Ан двадцять чотири у Донецькому аеропорту. Літак виконував рейс Одеса - Донецьк. Під час посадки повітряне судно виїхало за посадкову смугу. Літак перекинувся, його корпус розколовся. Невдовзі по тому почалося задимлення. Вісім людей отримали травми, їх доправили до лікарень. Можливими причинами невдалої посадки вважають погану видимість через сильний туман або ж помилку пілота.
Все чувствовали, то есть как бы даже находясь в самолете, что мы идем на посадку, после чего э, произошло уже непосредственно столкновение.
Усі в літаку відчували, що ми йдемо на посадку, після чого сталося зіткнення. Літак стиснуло як консервну банку, після чого його перевернуло і розпороло.
То есть самолет сжало, в принципе, как консервную банку, вот, после чего как бы его перевернуло вверх ногами и распороло.
Ми змогли вибратися з літака завдяки тріщині.
Изначально мы э, выбрались из самолета благодаря трещине, которая образовалась в самолете.
Дякуємо людям, які відстібнули наші ремені безпеки.
То есть спасибо людям, которые отстегнули наши ремни безопасности.
Після того ми відійшли від літака на максимально безпечну відстань до того, як він спалахнув, каже один з пасажирів.
После этого мы отошли на, от самолета на максимально безопасное расстояние до его возгорания.
Точну кількість пасажирів на борту встановлюють. За різними даними, в літаку перебували від тридцяти шести до сорока двох пасажирів та вісім членів екіпажу. Більшість з них – футбольні вболівальники, які летіли на матч «Шахтар» – "Боруссі".